Всем привет, на это расслабье. і сьогодні ми реакция на письме «About you». Основной устав ми думку знать в кінці, то дочекайтесь з кінця відео і погнали дивитися. Так что могу сказать, за этот 30 секунд мелодия мелодии я сам читал, плюс такая тихонькая спокойная, по душе. Мне она подобается Вопрос, что мне по душе далее будет. Мне она не сподобается. Дальше ми бачимо, що Я рекомендую її, щоб ви слухали, вона мені сказать, запала в душу, так, така мелодія така спокійна тихунька, так, голос, звісно, э, э, рексит такий дуже енергійний, так, і западає душу. Ну, побачимо в фонарь, що Activated. I would have stayed, but I've already wasted over half my life. I would have laid down and died for you. I no longer cried for you. No more pain, bitch. You took me for granted, took my heart and ran it straight into the planet. Into the turn, I can no longer stay. именно, соответственно, на высоте так, не, и сказать, не выше, не ниже, а, как сказать, именно ББРЭКС вместе, сказать, так волосатые тоже такие красивые, так и он появится Така власная песня, она мне сподобалась, Такая легкая по душе песня. Я її рекомендую вам, чтобы вы ее слухали так. Я добавлю свою перелистку, якщо вы курсы на свой плейлист. так что могу взагалі сказать про песню. Вона дуже красива така, тихонько спиклина мелодия. Слова тут, я так зрозуміла, про, про, про себя. Так, и пісня про себе співається, так? так так, вы вибачайте, не це пісня про себе або про, про почуття, да, пусть между двух до, людей, так. Ну, це моя думка. Голоса дуже склад поиднется, и так. дуже крутилось, таки мушли, так, з своїм тебором, і виконанням, все так скажі, дуже чудово виглядає. так на 100%. Хочу это еще, чтобы хочу сказать, так, допустим, так, что музика всегда у нас в душі, так, і яка у не була, она подобается и не подобается, но главное, что была она по душе. А что, допустимо, в душі не видит, значит, то не ваша музика. Так, у меня так шукала зараза. Так, що что сказати, сказать? У меня не сподобалась, так. Такая энергия яка така. Запам'ятаю, що можна танцювати, можна підпівати, так і слухати на єдині, так с З наушниками. Ну волосы дуровые так вимізні, так, ну що ж, сейчас сказать хочется. Выступление не звісно на 100%, так якщо ви усі что усі занимаетесь сказати, в цьому своєму кліпі, так те столбаю. Вот така моя була думка. И блин такому монет на такому монетці, в моменті будемо з вами прошу. Дякую, що ви були зі мною, дякую за ваші лайки, дякую за ваші просимо, дякую за ваші підписки і всім пока.